Литовський благодійний фонд "1К" подарував авто військовим із Сумщини. Передачу здійснили через сумських благодійників.
Сумчани отримали вже другу таку машину, а взагалі поставили на Україну вже більше 30 автівок.
Дякую вам. Слава Україні, слава Збройним силам. Героям слава. Дякую. Хлопці, це для вас. Автівка предназначається для 211-го окремого спеціального батальйону, який складається з мешканців Сумщини, ну, здебільш, скажімо так, в дуже складної гарячій точці. Це повноприводний паркетничок, проходимость у нього гарна, хлопці будуть вдячні.
Литовці допомагають українським військовим не тільки автівками, говорить Ігор Марченко.
Отримуємо від них постійно тактичне обладнання для наших захисників, квадрокоптери, тепловізори. Литва дуже маленька країна, населення як Сумська і половина Полтавської області. При цьому така колосальна допомога. Ми дуже вдячні їм за це, за всю їхню роботу, яку вони роблять задля нашої перемоги.
Олена Адаменко, Михайло Заїка. Новини на Суспільному. Суми.